Ти стояв так, якщо дивитися на мене, то він справа від тебе.
Та я помер нахуй.
І я помер.
Ну, типа, блядь.
Поставте на мене метку, поставте.
Та, ну тебе зараз залутають.
Та похуй. Поїбать, ми всі поодлітали. Ах. Так, коротше, я напишу тікет, типу, я виходжу з гри.
Це по мені стріляють, чи я не можу поняти?
Може буть, може буть. Блядь, де це нахуй, блядь? Create ticket, от. Виберіть один з пунктів. Чорнорусь 3 ПП. Блядь. Свій нік в стімі, блядь, вкажіть.
Але як вони мене з одного пострілу вбили, як я був, блядь, в касці і в броніку.
Хуй знає.
Та похер, типу, як вони тебе вбили. Ну, блядь, вбили та й вбили. Це що, складно вбити чи що? Самий прикол в тому, що вони мені, блядь, все поотстрілювали. В мене сайга розвалилась, блядь. Вони по чомусь мені попали, що в мене звук як по кастрюлі. Пдю, пдю.
Зайці.
І типу, це перший раз я почув, як пролетіла повз мене пуля.
А ну тихо, тихо, дайте звук.
Ну.
Тихо. Або я зараз відключусь просто, ви говоріть між собою.
Ну, це читери, ти поняв, через двері прострілюють.